Порівнянню цін, навіть ви там з Україною по супермаркету, що можете сказати на сьогоднішній день дві тисячі двадцять п'ятого року?
Якщо по супермаркетах, ну я так просто підозрюю, що через те, що це курорт, то там трошки дорожче. Але, наприклад, фрукти, е, якщо ми купували на пляжі, от останній раз, е, кошик такий е, пластиковий полуниці коштував три євро.
три євро. В Дуросі ми купляємо євро.
Євро. Ну, але це на пляжі прям носять.
Ну це пляж. Ви можете, тому краще знімати машину або приїздити машиною і їхати в місто Леже.
Так, так.
В Леже там можна скупитися, купити м'ясо, потім барбекюшку зробити, відповідно поподорожувати. Ну ці всі нюанси на каналі, підписуйтесь, я всі розказую. Ну, в общем, що ще можете додати?
Е, по цінах, що класно, катамаран п'ять євро година. У нас таких цін взагалі немає. То ми вже накатались на катамарані, ну це дуже дешево. п'ять євро година. Ну,
У нас з українськими зараз, якщо порівняти всіми цінами, фрукти дешевше, я так розумію, навіть і на пляжі.
ну, фрукти, та, трошки дешевше фрукти, та огірки, пам'ятаю, щось там взагалі копійки якісь коштували. От, але яйця дорогі були в супермаркеті.
Ну, три євро. три євро в них яйця. Це якщо домашня, два п'ятдесят, де-то два двадцять, десяток.
Е, ну, тут виходило, я переводила наші гроші, щось двісті гривень, щось десяток. Ну, в супермаркеті тут.
А, в супермаркеті іменно в Шенджині.
Так, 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 в супермаркеті в Шенджині, так.
А ціни різні теж, то треба, ви не ходили до бабушок туди, там, де пірс, там, де рибу вони продають.
Mm. Угу. Ну, от в супермаркеті. А так, в принципі, хто, я думаю, хоче сам тут харчуватися, собі готувати, то овочі, фрукти накупив. І класно. Більше нічого не треба для відпочинку.
Да.
А всякі на пляжі можна собі взяти. А, кукуруза продавалася на пляжі.
Ну, вона, вони і не варять, вони і жарять.
Вона і там була і варена, і була так, так, і на гриль.
А, і вже варена була. О, це я прошлий рік з ними говорив, трошки врозумляв, бачу, врозумилась.
І на гриль потім, хто хотів, вони ще на гриль кидали. То вона коштує два євро штучка. Ну, але це, та, але це, ну, це ж так само, це прямо на пляжі.
два євро. Ну, да.
От, а в кафе скільки піца, маргарита, триста п'ятдесят лек в кафешках. триста п'ятдесят чотириста лек. Це скільки там?
Ну, близько чотирьох-п'яти євро.
чотири євро.
Від п'яти до, коротше, морську може там до десяти євро замовити, вісім-десять євро.
Так, так, от такі піци.
Ну, це скрізь, в принципі, це в них недорогі.
Так, ну, так, недорогі. Тобто по цінах нормально.